Як вставити, ми вже поняли, а як витягнути? Здавалося б, що робити, коли обірвалася мотузочка? Як дістати тампон? От у нас на цей випадок є відоси. Значить, як достати тампон? Бо дійсно, коли це останні дні місячних, про тампон можна забути, бо ти вже думаєш, що вже все закінчилося. Ну, в общем, бувають різні ситуації, і здавалося б, як про таке можна забути, але, ну, блін, всяке буває. Чому тампон може порватися? Ну, там, да, якісь негаразди з виробництвом, але от коли ти наочно бачиш, як розширюється всередині твого тіла цей тампон, як він всотує цю рідину, ну, на мій погляд, це дуже, ну да, це дуже наочно, це класно, і ти краще розумієш, але оскільки такі відео показують зазвичай разом, знімають разом з чоловіками, ну це ще більша ржака. Бо ці бідні чоловіки, їм якщо не показати, понятно, ну звідки їм знати? Ну, нехай просто про це дізнаються раніше. Це я не можу, це просто. Так, а тепер же ж як дістати, да, народження.
Update on the tampon being stuck in me. Here's my setup. We have a towel, a mirror, some gloves, pliers, tweezers.
Ну, перше, ти маєш, якщо тампон залишився всередині, понятно, що його якомога швидше треба дістати через синдром токсичного шоку, щоб він не трапився, тому все це, да, треба робити.
We're going
Але з цією, да, блогеркою кумедно, що вона да, займає цю позу, наче вона народжує, вона тужиться, бо треба реально тужитися, якщо ти пальцями не можеш намацати цей тампон, це означає, що він глибоко. І тому треба тужитися так, наче от тобі треба виштовхнути дитину з себе. І поступово матка буде, ну, типу, під спазмами, цей тампон має рухатися нижче і нижче. І оця блогерка, я так розумію, робила це разом з лікаркою, або, ну, в общем, якась медицинський якийсь нагляд був, чи підказки, бо це складно зробити тоді, коли ти взагалі не розумієш, що тобі треба зробити. Коротше, я вважаю, що цей відос просто unbelievably класний. Якщо все ж таки не вдасться витягнути тампон самій, для цього завжди можна і треба звернутися в лікарню. От також наочна демонстрація, як в лікарні це роблять. Ну, піхву розширюють розширювачем, і потім в них є такі ось щипчики, і вони витягають цю штучку. Звісно, виглядає набагато гірше, <laughs> ніж те, що нам показали відео, бо якщо пройшло більше, ну, багато годин, то так, <laughs> воно буде виглядати по-іншому.